Я вже думав, що назавжди тут лежати залишуся. Дякую, що розібрався. А чому тебе не вбили? Як по нас стріляти почали, я на землю впав і не рухався. Очі заплющив і чекав. Сподівався, що не помітять мене. А вони почали трупи оглядати. Ну, думаю, все приїхали. Добре, ти з'явився. Що це хоч за чорти були на бандюків не схожі, споряга надто крута. Монолітівці повернулися. Вони усюди. Твою ж чув про цих невіжених відбувалих. Якщо вони реально повернулися, то нам всім глина. Так, треба рвати кіхті на росток. Так, там можна сховатися. Чоловіче, якщо тобі щось треба. Бери з моїх хлопців. У них були аптечки, бенти. Я побіг. Давай, печи.